Україна гине, Україна стогне, бо так нас керують головні мужі. Витягти з безодні з них ніхто не годен нашу Україну, бо нема душі. В них погасла совість, бур'яном покрилась і позеленіла в доларах чужих. Та забули, певно, що народ є сила, вище буде в силах, що прогнати їх.
Азаров каже, беріть лопати, не ждіть. Ми взяли лопати, обезпечимо свої сім'ї. А до лопати ми доїхати не можемо. Треба 15 гривень тратити в день, щоб попасти на свої участки.
Так яка проблема вас привела сюди?
Привела, тому що <clears throat> раніше ходили, транспорт був і днівной, і вечірній, в Дубове, на дачу.
Куди?
Нам не треба, нам хай до Дубовця спеціально пустять і назад. Там іменно дачі, там да, саме більше людей, далі пустий він йде.
У нас там больше 700 участков.
А зараз тільки оставили одну неділю. От пожилі люди хочуть в церкву сходити в неділю, а ми мусимо їхати на дачі, бо один транспорт безплатний ходить тільки в неділю.
А платний ходить?
А платний теж не ходить.
Ну, на вечір ходить і утром, але не всі вже є дома, де можна переночувати.
Ми ж не можемо ночувати там, да.
Є тільки участочки, Да, не можна ночувати.
Де будочка якась. Да.
Кожен хоче добратися додому на
То у вас там дома чи огороди?
Огороди, в декого й домики, і будочки, все є.
То ви не можете накази этого, Азарова настанову виконати, да?
Не можемо, да. Ми то беремо, ми не кидаємо цю лопату, але скоро прийдеться кидати, тому що ми не можемо 15 гривень платити.
Азаров тільки добре наставив нас, да.
А скільки туди кілометрів?
33.
Ну що, за тиждень можна й дойти, да?
Да, за тиждень можна дойти.
Точно.
33 кілометри, да? То ви просите окремий якийсь додатковий автобус чи потяг, чи що ви просите?
Нічого не дають, навіть і близько нічого не придумають.
В Новоград їде, а ми
В прошлому році ми вже добилися, три рази ходив. Середа, п'ятниця і неділя. А в цьому році знову із забастовки ми повинні починати, тому що ми в прошлому році теж вийшли, протестували. То додали два поїзда. А в цьому році навіть ніхто з нами говорити.
І то добавили тільки тому, що ми сказали, що ми йдемо на рейки, перекриваємо дорогу. А сьогодні начальник нас дуже добре уговорив, що ви пишіть.
Який начальник?
Железнодороги.
Железнодорожної станції.
Що ви пишіть по інстанціям, вам будуть відповіді. Це, в общем, дуже гарно, дуже гарно нас відправив.
Якраз до осені якраз може щось і
Да. І до осені якраз воно все вирішиться.
Ну тут площа Корольова, міськвиконком, обласна рада. Ви в кого вимагаєте вирішення своєї проблеми?
Нам
транспортного діла.
Рижука.
Та ні,
Обласна рада чи міськвиконком?
голова транспортного відділу міськвиконкому, він цим займається.
Міськвиконкому? А як його прізвище?
Якось на букву П.
На букву П?
Да, тільки ж 300, ось я й записала.
Там три точки, мабуть, після тої букви стоїть, да?
Ні, якось він Півоваров.
Ні? Три крапки, нема?
А, ну може бути.
Нема, да?
Ой, боже, боже.
Так вони вам щось обіцяють чи не обіцяють?
Нічого не обіцяють.
Їм не плачуть, сказав начальник
Назначається додатковий поїзд, і щоб обласна адміністрація компенсувала пільговий проїзд пенсіонерів. А тоді пускають додатковий дизеля поїзда.
А вони не дають гроші якоби цим.
Треба, щоб обласна адміністрація прокомпенсувала проїзд.
А тим не менш,
Який розмір вашої пенсії? Конкретно ви що отримуєте?
Моєї 1144.
Так. Ви скільки отримуєте?
1200.
Ви?
1200, да.
1200.
А мене 1030.
1080.
Скільки коштує харчування ваше в місяць?
О, 600 гривень це так.
Харчуємось нормально.
Треба заплатити
Це так, по-бідному, по-бідному геть.
Тобто для вас важливі ті ділянки?
Да, важливо.
Ви там вирощуєте щось?
Да, вирощуємо.
Це засіб до існування ваш, так?
Засіб для існування, да.
Мы хоть там можем травы покушать, травы зеленой, понимаете, все там, и одуванчики, и все есть.
Так кто виноват, благодаря кому это все так? Как вы думаете?
Ну, власти.
Міська влада, вона не виділяє гроші.
Чтобы они решали.
Не виділяє
Хоче, щоб ми швидше помирали.
І тим не менш на Коростень кожного дня ходить дізель на Коростень. Виявлено на Фастов. А Дубовець, видите ли.
На Коростишів пустили поїзд, скільки туди він раз іде в неділю. А на нас Новоград Волинський утром іде з Новограда, вечором іде в Новоград.
І все.
Оце все. Ми поїдемо вечором, що ми можемо зробити? А утром треба назад.
Та й нема де ночувати.
Нема де ночувати.
У вас є можливість звернутися ось зараз, в цю хвилину, до президента України Віктора Федоровича Януковича. Звертайтесь, будь ласка, ми оприлюднимо цей матеріал, і він його, будемо сподіватися, подивиться.
Жіночка, що
Будь ласка, зверніться напрямки. Ось я вас записую, звертайтеся.
Вміє красиво балакати.
Ви ще кажу, оприлюднюйте. Діло в тому, що Азаров сказав, беріть лопати, їдьте на огороди.
О, ми просимо його, що ми лопати беремо, але нема чим їздити. Хай нам поможе в цій ситуації.
А до Києва ходить транспорт?
До Києва ходить два дизель-поезда. Один утром 6 электричка идет, и каждый
Ну, з лопатами туди пускають?
Пускають. І кожен день з 8
То ви можете поїхати з лопатами, звернутися до Азарова напрямки.
Чуєте? І в 8 часов Там
З лопатами приймуть. Так, давайте до президента звертайтеся або не звертайтеся, щоб я знав, чи мені записувати матеріал, чи ні.
Так, я до Азарова, хтось відповідайте до президента.
Ну що ви, він вам допоможе чи не допоможе? Чи нема смисла звертатися? Чи зверніться?
По-моєму, до нього це не дійде, до цього президента. Пане президенте, зробіть так, щоб ми, які проробили всю життя на це государство, щоб ми якусь допомогу в кінці свого життя отримали, а не так, що нас вже списали. Вже не транспорту немає, щоб цю лопату взяти, доїхати до свого городу, щоб себе обезпечити, свою сім'ю. В общем, ми вас дуже просимо, зверніть увагу на наші проблеми.
Да.
Да. І коли ми вибирали вас, ми знали, що ви прожили тяжке життя, що ви були сиротою. І ми надіялися, що ви нас будете захищати.
Тяжке кримінальне життя.
Що я розумію, що всі ці от, дехто що зробив, все на сироту звертають. Це я знаю.
Да. Це більш нема побажань.
Куди ми не обращаємося, нам везде відказують.
А куди ви звертались ще? До обласної влади зверталися?
Да. І підписи собирали, списки.
Ну, в прошлому році подали нам на три.
До губернатора зверталися? До Рижука?
В прошлому році
Писали, да, писали.
І в цьому році вже зверталися.
І в цьому році вже писали.
Ну то зайдіть та зверніться, воно ж двері відкриті, ось ж обласна рада.
Що нас прийме? Ми там возле цього вокзалі.
Скажуть, прийомний день.
То председателя ждали ми цілих 3 часа. З самого утра там торчали.
Ну двері ж відкриті, йдіть, хто вас зупинить?
140 чоловік на вокзалі стояло, ждали.
Сходіть на прийом, чого ви всі?
Ну туди десь пішли.
Зараз председатель должен вийти, активісти наші, вони пішли заяву писати там. Вони вийдуть, вони розкажуть, і вже письма ж якісь є, і відповіді, і все є.
Бо так ви в якості прошаків.
Ну да.
Так, треба взагалі приймати радикальні міри. Дійсно йти на рельси ставати і перекривати поїзда. От тільки тоді будуть прийняті міри.
Платили налоги на це государство, тепер ми вже не нужні.
Прийшло на вокзал 150 чоловік, кинулися на рельси кидати.
Тепер все за гроші.
У нас стільки стажу робочого, щоб сьогодні ні пенсії, ні цього города не дадуть, щоб ми обробили, заробили цю картоплю свою. Це ж іздіваються з людьми, над живими людьми іздіваються.
Притом над пенсіонерами.
Як ходаки до Леніна ходите.
Да, як ходаки до Леніна.
На вокзалі було 150 чоловік, а тут що осталось?
Міська рада міста Житомира.
Міліція не пускає.
Избранники народа сидять. Це називається.
Это мені.
Ну ви один одного
Ламається, там не стань, там не роби. Значить, на пенсіонери дивляться на приватність. Нікому пенсіонер не всю жизнь ми зараз нікому
Ні, нам треба до боя.
Даже ніхто не.
Де приймальня депо? Будь ласка, скажіть. Яка? Як
Бачите, нас не допускають. Тут все перекрито і нас не допускають. От, бачите, охорона яка.
Ну, зона тут, мабуть. Все як на зоні.
Ну, а яке? Де це записано, що ми не маємо права громадою пройти? Ні, де написано, що ми не маємо громадою пройти до допустим. Ми ж маса, це ж не то, що один чоловік. Де це? Ми за нього голосували, ми його вибирали. А ви нам це саме.
Та ви цей орган ще й утримуєте за свої кошти.
От іменно, що ми пропрацювали все життя своє, віддали все життя своє. І от зараз ще користуються тим, яке ми заробили. А ми тепер вже не потрібні. Все, ми вже ніхто.
Так, то куди ви далі йдете?
Я не знаю. От він 101 направив.
То де ж ваші ці організатори, чи хто у вас там старший?
От уже вийдіть і тут.
Там же сидять наші.
Підождіть, а де наші дівчата?
Там наші, да?
Да.
Ну все, ви видворили і тут уже нас видворили.
А хто їх там приймає?
Наші сидять.
Ось що кореспондент, хто приймає? Ідіть, будь ласка, спитайте, хто приймає?
Це ви з такою ж проблемою, так?
Ну да, я з такою же проблемою.
А хто вас приймає, хто вирішує?
Заступник по соціальному захисту народу. Лариса, як це? Я не пам'ятаю, я не запомнила її.
Та це ж не той профіль, причому тут железна дорога до соцзахисту.
А що це не соціальний захист?
Ми подумаємо вихід з цієї ситуації, тому що ви жителі міста Житомира, і влада має забезпечити розгляд вашого питання і вивчити. Розумієте? Я не готова, я тільки можу вам сказати те, що я знаю.
Не було
Я зрозуміла.
Це 2 роки так нема.
Я з вами погоджуюсь, тому що я живу там давно і спокон віків дизель там їздив. З яких причин так переглянуто, вивчу, завтра доповім.
Що до влади і не стало дізеля.
Я розумію.
Вся надія на літній розклад.
І ці бідні люди, старесенькі люди, ходять, це, тягають ті сумки. Це навіщо було тоді давати це все?
Скажіть, будь ласка, в вашу компетенцію входить вирішення питань залізниці?
Ви запиши, що в нас 700 участків договір.
Мої питання, ми головні розпорядники коштів управління соцзахисту населення Житомирської міської ради по відшкодуванню пільг по перевезенню залізниці. Тому ми будемо вивчати як виконавчий орган міської ради і проінформуємо всіх, хто звернувся, і міську раду.
І назвіть себе, будь ласка.
Заступник начальника управління праці та соцзахисту населення міської ради Ліпінська Людмила Іванівна.
Дякую.
Давайте
Толку, не вносьте кожен свою пропозицію. Вже мовчіть, якщо раді чого. Рішаємо питання одне єдине, добиваємося дізель поїзда до Новоград-Волинського. І мовчки ніхто більше ні слова не каже.
Чого, що ми, а далі
Мовчи, мовчи, кажу, мовчи. Ну диви, ну я не знаю, ну, та не буде Новограда, не буде нічого. Значить, дивіться. Значить, хочете слухати? Хочете слухати, слухайте, не хочете, зараз розійдемо. Значить, дивіться. В зв'язку з тим, що гроші присилають з Києва, йде через адміністрацію, йде через Казначейство. Гроші вони перечисляють з 28 по 30, тобто за виконані роботи в кінці місяця. Значить, нині в будь-якому випадку вони грошей не перечислять. Гроші перечислять в кінці місяця. Є надія, що з першого числа буде дізель, іначе ні. Пару днів маємо ще в запасі. Тепер таке, якщо до першого числа вони не рішать цього питання, значить, якийсь день оприділимось і підемо перекривати путя железної дороги. Тільки так і не іначе ми нічого не доб'ємо. Але тут даємо їм шанс до першого числа рішити питання.
Правильно.
Бачите, жінка прийшла, начальник відділу, говорить конкретно, питає конкретно і рішає дії. Каже, зробимо, вивчаємо і будемо діяти. Всі ж чули. Тому тут розговору бути не може, що так або так. Ну надіємося, що вони нині будуть рішати завтра, позавтра до першого числа. Я знаю, впевнений в цьому, що якщо до Єрьоменка це питання дойде, він як начальник дороги, він дізель дасть. Тому що прошлий рік він дав в течение тут же раз-два. Він рішає це питання. І тому я рішаю, що він дасть, якщо до нього це питання дійде. Плюс до цього, плюс, щоб ви були в курсі діла, що ісполком на нинішній день має заборгованість перед железною дорогою. Грошей за перевозку пасажирів не дали. І вся біда в цьому. Обвиняєте мене, що я винен. Всі кричать, вас Заєць винен. Ісполком не перечислив грошей, тому нема поїзда. От вопрос який.
Це саме гадке, що наші люди роблять, це не беруть квіточки.
А квиточки брати треба. За квиточки йде отчот і їм дані, що вони ісполком дають. Квиточки брати треба.
Туди і обратно
Да. Туди і обратно, ні, беріть проїзди, буде легше всього. Так. От таким образом діяти треба.
Ходять у поїзді, беруть гроші. Кому він дав квитанцію?
А не давайте в поїзді грошей. Білети беріть на станції, буде добре.
Дають білети.
Ой.
А ті, що платять, контрольору платять.
Значить, шановні громадяни, я вас прошу, кожного своя думка, ну не треба кричати всім в кучу. Має хтось один говорити, хочете буду говорити, я не хочете, говоріть любий, мені все одно. А от мужчина скаже, він далі їде, як ми.
Шановні, значить, я був у цій ініціативній групі. Питання стоїть так, дуже чітко і ясно він сказав. Ми зустрічали жіночку, яка веде фінансування железної дороги. 700 тисяч грошей Київ виділив на відділення Коростенське. Вони частину вже перерахували, частину залишилося 300 тисяч до кінця місяця вони перерахують. Тобто є надія, що з першого числа дизель піде. Друге питання. По квитках. Всі пенсіонери повинні брати безкоштовний проїзд туди і обратно.
Не пільговики. Ти вже десятку, він вже береш гроші в кишеню і зауваження нікому ж не зробиш. Ми ще підтримуємо, яке твоє діло. Дав гроші, хай дасть квиток. І друге питання. Ви тільки всі ставите до Дубовця, но після Дубовця ще Червоноармійський район, Баранівський, Новоград-Волинський, Ємільчинський, Олевський район. Люди також їдуть. Тому питання стоїть не до Дубовця, а Новоград-Волинськ, Житомир, Новоград-Волинськ. Так ми будемо відставити. Там же я останнє. Якщо до 1 червня,
Слухайте!
я сказав так і начальнику цьому відділу, вона фінансує, яка железницю, що якщо до 1 червня нам дизелем не пустять, по любим причинам, а хто такий Єременко Василь Васильович, я особисто знаю, у мене така переписка з ним є, пачка, документів я писав. Червня. То ми перекриємо напрямки Ленінград Одеса, Кишиньов Ленінград. Їх, звісно, возмутило, але нас винять. Це буде крайній такий крайня міра. Тому така ситуація. І не потрібно так, як Кишинів виступає. Ми були там, чули, що нам сказали. Ми вам точно все сказали. Віримо, надіємося. Спасибо большое.
Там ще було два
Це так ніколи над людьми не іздівалися.
Заяву, цю заяву я її напишу.
Щоб підняти свою рідну країну і її навіки витягти з біди. Україна гине, Україна стогне, бо так нас керують головні мужі.